Що буде завтра, питають люди, чи жити варто, чи краще буде, чи не погасне в житті надія на мир та щастя і довгі літа. Шукайте Божу стежинку правди і не хвилюйтесь, що буде завтра, йому довірте всі дні тривог. Що буде завтра, що буде завтра, що буде завтра, знає Бог. Блукають люди у цьому світі, шукають щастя і довголіття, години, роки втрачають марно, але ж питають, що буде завтра. Шукайте Божу стежинку правди і не хвилюйтесь, що буде завтра, йому довірте всі дні тривог. Що буде завтра, що буде завтра, що буде завтра, знає Бог. Будуйте, люди, надію в Бозі, і стане краще тоді в дорозі, бо ваше щастя і ваша доля, і ваше завтра то Божа воля. Шукайте Божу стежинку Правди і не хвилюйтесь, що буде завтра, йому довірте всі дні тривог. Що буде завтра, що буде завтра, що буде завтра, знає Бог. Що буде завтра, що буде завтра, що буде завтра, знає Бог.
Я вітаю вас, улюблені брати і сестри, дорога церква. Пройде декілька хвилин, і ми з вами знову будемо молитися. А зараз час для наших вечірніх роздумів над Словом Божим. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про тему, яка досить близька для кожного з нас. І, напевно, кожен день ми стикаємося із цими переживаннями, із цією темою. Я хочу сьогодні говорити з вами про Давида і Голіафа. Відома для нас історія. Але говорити хочу не в плані військових подій, тому що для багатьох із нас уже, напевно, ця тема, ця військова тематика набила певну оскомину на зубах. Нам би так хотілося проснутися вранці і розуміти, що в нашій країні мир. Щось робити на протязі дня і не прислухатися до того, чи оголошують повітряну тривогу чи ні. Нам би так хотілося ввечері схилитися у молитві перед Богом, подякувати за прожитий день і не думати про те, а як пройде ніч, чи зможемо вранці відкрити наші очі. Тема Голіафа, вона набагато ширша, ніж ми можемо думати. Тому що Голіаф – це той самий страх, який дуже часто наповнює наші серця. Давайте уявимо собі декілька звичайних ситуацій, які, переконаний, не один раз були в нашому житті. Нам потрібно щось зробити в церкві, якусь певну працю. І зразу ж ми починаємо думати, ми починаємо хвилюватися. А чи зможу я це зробити так, як потрібно? Чи зможу я це зробити правильно? Можливо, хай хтось інший, бо я ж боюся, я хвилююся.
Друга ситуація. У нас є певне переживання, у нас є певна проблема, і ми хочемо, щоб церква помолилася разом з нами. Нам простіше попросити церкву помолитися, ніж помолитися самому. Тому що, знову-таки, ось той Голіаф, той страх, він попадає в наше серце, він опановує наші думки, і ми починаємо думати, а чи зможу я підібрати правильні слова? А чи зможу я доступно помолитися в церкві про ту проблему, яка є у мене? І таких ситуацій, їх дуже і дуже багато може бути. Той Голіаф, той страх, а для мене якоюсь певною мірою це слова-синоніми – Голіаф і страх. Він опановує наше серце, він сковує наш розум, він сковує наші руки, наші ноги, наші уста. І ми починаємо боятися. Який вихід в цьому? Вихід дуже простий. Давайте прочитаємо слова, які записані у першій книзі Самуїловій, у 17 розділі, де Давид говорить до филистимлянина, до Голіафа. Тому що той так само хотів опанувати серце Давида, скувати його страхом, так як він до цього часу скував серця і думки ізраїльтян. <clears throat> І він говорить до Давида: «Ходи ж до мене, а я твоє тіло віддам птаству небесному та звірині польовій». І що відповідає Давид? Той простий хлопчик, який не має військового досвіду, який не настільки сильний, він говорить: «Ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив. Сьогодні віддасть тебе Господь у мою руку, і я поб'ю тебе, і відітну голову твою з тебе. І дня цього я дам падло филистимського табору, птаству небесному та земній звірині, і пізнає вся земля, що є Бог Ізраїлів». Ось прості слова, які сказав Давид. Він не шукав чогось особливого. Він не покладався на свій військовий досвід. Його не було. Він не покладався на свою особливу силу. Тому що, що був цей хлопчина? Ким він був перед величезним филистимлянином, який з дитинства свого тримав зброю в руках? Але він каже, що я йду на тебе в ім'я Господа Саваота. Я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, я йду на тебе з іменем Господа Саваота на устах і в серці своєму.
Дорогі мої, ось це була запорука перемоги Давида. Тому що він йшов не для того, щоб показати себе. Він йшов для того, щоб прославити ім'я Боже. Якщо ми будемо думати подібним чином, то ми зможемо перемагати. І ми зможемо перше всього перемогти Голіафа в серці своєму. Бог буде відкривати наші очі. Ще одна історія, яка записана у другій книзі царів, 6 розділ, 16-17 вірш. Це розповідь про Єлисея і його слугу. Коли прийшли сиріяни для того, щоб взяти Єлисея, прийшло величезне військо, оточили місто, в якому знаходився Єлисей. І слуга Божого чоловіка, він рано встав, вийшов, подивився, і він злякався. І він запитує: «Ох, пане мій, що будемо робити?» А Єлисей відповідає: «Не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними». І написано 17-й вірш. І молився Єлисей, і говорив: «Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить». І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, що аж ось гора, повна коней та огняних колісниць навколо Єлисея. Дорогі мої, коли ми щось робимо в ім'я Господа Ісуса Христа, коли ми думаємо про те, як прославити Його святе ім'я, то ті, що навкруг нас, ті, що оточують нас, вони численніші наших ворогів. І той страх ми зможемо перемогти. Господь буде відкривати наші очі і показувати свої чудеса, показувати свою милість, показувати свою силу. Ми будемо молитися. Я хочу прочитати ще декілька віршів із 26-го псалму. Це також псалом Давидів, який він написав уже пізніше, після перемоги над Голіафом. Який він написав цей псалом, він написав пізніше того, коли в його житті було багато, багато страху, багато переслідувань, багато переживань. Але він пише: «Господь, моє світло і спасіння моє. Кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя. Кого буду лякатись?» Дорогі мої, нам нема чого боятися. Нам нема кого лякатися, коли те, що ми робимо, ми робимо в ім'я Ісуса Христа.
і для Його слави. Спішімо це робити. Не біймося тих голіафів, які опановують наше серце, які хочуть поселитися в нашому серці, які хочуть скувати наш розум, наші думки, наші почуття. З нами Господь. Той, хто з нами, він сильніший того, хто в світі. Амінь.